Сутності темного порядку. Сутності негативного впливу на людину поділяються на декілька категорій та підвидів. Перша категорія – це сутності темного порядку, які щільно прикріплені до тонкого тіла людини, тобто енергетичної структури. Від них видно чіткий зв'язок з людиною у вигляді темної енергонитки. Ці сутності постійно знаходяться біля людини, і вплив маніпуляційного характеру відбувається на постійній основі для викачування енергоресурсу з людини. Тобто людина на даному прикладі є годівницею для сутностей, які поглинають і живляться негативною енергією. Інший вид сутностей темного порядку відноситься до категорії тих, що приходять і йдуть, які тимчасово перебувають біля людини. Вони довго не затримуються біля енергоструктури людини. Їх задача – спровокувати людину на вироблення необхідної їм якості негативної енергії, витягнути енергоресурс, що виробляється, і піти далі до іншої людини вже. Далі сутності визначаються по одній якості низьковібраційного енергетичного споживання. Наприклад, люди агресивно сперечаються, при цьому виробляється низькоякісна кодова енергія даного виду, і сутності будуть прикріплюватися до людини теж з відповідно даним кодуванням енергії. Люди розходяться, заспокоюються, конфлікт вичерпаний. Сутності відриваються від енергооболонки, наївшись вдосталь, ідуть шукати нових жертв, а люди після даного випадку відчувають себе розбитими без сил. Ще один приклад. Людина палить інколи за компанію з людиною, яку бачить раз в 3 місяці. У постійного курця присутня сутність одного порядку, постійна, яка може витримати весь енергосклад людини. А у того, хто іноді бавиться курінням, буде присутня сутність та, що приходить тимчасово, і вона більш нижчого рівня, ніж постійна, тобто менш досвідчена, так як не може втриматися біля людини надовго у зв'язку з мінливістю енергоскладової якості. Сутності постійної присутності більш розумніші та хитріші, досвідченіші, тому людині важко позбутися від такого виду енергоприв'язок.
Це найрозповсюдженіші та прості сутності темного енергоскладу. Далі йдуть види більш вузького направлення. Всі людські вади мають відповідних сутностей по даним критеріям: жадібність, заздрість, підлість, агресивність. Навіть за категорії страху відповідають сутності, які прикріпляються до людини, харчуючись даною енергією та підтримують людину в даному кодовому енергоскладі для своєї вигоди, а людина перебуває постійно в залежності від даного складу низьковібраційних енергій, знаходячись в стані жертви. Всі сутності темного порядку по категоріям мають степені вченого рівня. Чим вище степень розвитку сутності темного порядку, тим сильніше вона енергетично та сильніше вплив на людину. Наскільки сильно людина назбирала енергетичний склад темного порядку, занурившись в яку-небудь темну ваду, розвиваючи її в собі безперервно, настільки й міцно буде прив'язано у відповідності до своєї сили впливу сутність до людини. Сутності також розподіляються на категорію земного походження та інопланетного. Земне походження – це чорти, починаючи з самого першого рівня і до самого низького. Що стосується інопланетних сутностей, то на практиці траплялись сутності, такі як осьминоги, сірі гуманоїди, рептилії, павуки, змії, а також субстанції невизначеного порядку у вигляді жижі. Ідентифікація відбувалась як живої сутності темного порядку. Всі ці сутності є споживачами енергії людини. Уточнення. Інопланетні сутності часто встановлюють енергетичні прибори, чіпи, в енергоструктурі людини для якісного відбору енергетики людини на постійній основі. Земні сутності також можуть встановлювати енергоприбори, але не всередині енергоструктури людини, а назовні, такі як кайдани, ланцюги, кільця, важкі шапки на голову, обручі. Печатки у вигляді знаків ставлять сутності земного порядку більш вищого рівня розвитку темної структури. Печатка на енергетиці людини може бути в різних місцях розташування тіла, але в основному в практиці на лобі. Печатка – це відробка карми важкої життєвої програми проживання по визначеній характеристиці. Людина живе і мучиться в якійсь проблемі все життя, відпрацьовуючи за своє минуле втілення або за родову структуру.
В основному, частіше за все, печатки стоять у всіх живих родичів, і відробка відбувається по родовій лінії. Спостерігався родовий зв'язок по відробці як по чоловічій лінії, так і по жіночій. До людської енергоструктури також може прив'язатися душа, яка заблукала, яка також може керувати людиною і впливати на неї. Прив'язка душ до людини відбувається по нерозумінню і необережності самої людини та частіше за все з допомогою темних ритуалів майстрами чорної магії, щоб нашкодити людині або призвести до смерті. Всі ці сутності в рівній степені як шкодять людині, так і допомагають в особистому духовному розвитку. Якщо людина може утримувати рівновагу у провокаціях та випробуваннях даними сутностями, то вона зможе подолати всі свої вади, звільнити себе і очиститись від темних енергій, при цьому покращити свої енергетичні кодові енергії та стати на нову сходинку духовного розвитку. Сутності темного порядку завжди захищаються, виробляючи різного роду вплив як на людину-жертву, так і на майстра, який чистить енергоструктуру. Ідентифікація повинна відбуватись всього – людини, сутностей, всього, що відбувається навколо, навіть янгола-хранителя, родових і духів-помічників. Часто сутності нижнього плану перетворюються або створюють вигляд світлої сутності, транслюючи, що вона допомагає даній душі у втіленні. Можуть також блокувати перегляд людської енергетики, випускати туманність або щільну непроглядну завісу, можуть ставити на людину заслонку-невидимку. Трансляція спецефектів може бути різна, навіть звукова. Таким чином, сутності нижнього плану намагаються налякати, відволікти, відвадити і відігнати майстра від чистки енергетики людини. Адже в кращому випадку вони втратять свою енергетичну кормушку, вплив керування людиною, своє насиджене зручне місце. В гіршому випадку їх відправлять на нижній рівень на дискваліфікацію. Також сутності, як в присутності своїй, так і після відходу, залишають енергетичний слід темної енергії. Ця енергія також негативно впливає на людину, на емоційну і ментальну сфери прояву та проживання. Даний енергетичний бруд потрібно чистити. Будь-яке втручання в енергоструктуру людини, яка знаходиться під впливом сутностей темного порядку, загрожує енергетичному удару з негативними наслідками. Навіть досвідчений майстер піддається впливу за декілька секунд, поки відбувається ідентифікація сутності і знешкодження.
При роботі в даних умовах може виникнути затьмарення, головокружіння, головна біль, частіше нудота, затуманеність. Ще одна важлива інформація. Всі сутності нижнього плану мають розвиток по рівнях та кураторство. Якщо майстер почистить енергетику людини, від'єднає від сутностей нижнього плану, то обов'язково прийде сутність порядку вище з запитом до майстра за ці дії. Запитувати може по-різному і зазвичай по низьковібраційним якостям. Це можуть бути енергетичні удари, вплив і таке інше. Майстру обов'язково необхідно в момент чистки викликати сутність куратора та розірвати всі домовленості з людиною і закінчити процес, закрити програму негативного впливу. Після роботи з людиною майстру обов'язково необхідно перевірити свій енергоресурс, просканувати і відновити систему енергополів, а також попросити вищих наставників відновити енергополя та захисну оболонку людині.